Всім привіт, це мій перший влог, і сьогодні я вам покажу, як пройшов мій день в пошуках замовлень. Інакше це не назвеш. І катав-катав, і тут мені падає замовлення.
Так, в мене прийшло замовлення. Зараз будемо брати. Заєбісь. сімдесят гривень. Рукавичка, пиво, ну, база. База. Поїхали. Оп. Перше замовлення. Нам дали готівкою п'ятсот гривень, чаю вісім гривень. Ну, дякую за тому. Поїхали далі.
Четвер щось не радує мене замовленнями, тому ми вирушаємо до центру, щоб чилити біля Макдональдса і нічого не заробляти.
Не рибний сьогодні день взагалі. Я думаю, що ми хоча б пів арабської закриємо до обіду. А замовлень взагалі немає. Тобто Володимира Великого не годує. Не годує. Ну нічого, віримо на вечір, що буде краще. Замовлення. Що може бути краще? Кайф, кайф. Кидаю. Я зараз на Володимира Великого сижу. А кидає мене на Чорновола. Охуєнно. Вроді літо, а вже скоро осінь. Вийшли на другу зміну. Я поки що вожу тільки піцу і з плюсів. З плюсів. Зараз піар дощ і коф нормальний, тому я сподіваюся на нормальний заробіток. Ми зараз їдемо на Кульпарківську, головне, щоб мене туди не забрали. Це я розумію дощик. Ну, дали, могли дати і більше коф, правда? Ми вирушаємо на Glovo Express за сто одинадцять гривень, потім звідти скину. Короче, у нас тут такий ось жирок за двісті гривень. Круто, круто. Хоча в дощ їхати таке собі. Коротше, херачим як віник, мокро, але прибутково, нормально. Я змокрий вже. Я не знаю, я напевно поїду додому. Це дуже тяжко, дуже тяжко. Я сюди виключилася. То не просто. Кросовки. Капець. Коротше, вже пів восьмої, в мене поки на рахунку буде сімсот п'ятдесят гривень, зараз останнє замовлення віддаю. Я не знаю, я або їду додому, або якщо зараз щось файне впаде, то ще поїжджу. Бо в такий дощ їздити це просто тренда, ще й на велику. О, якось так. сто п'ятдесят гривень чаю. Ахуєнно. Просто топово.
Класна атмосферка, дуже круто. Коротше, я офіційно заявляю, я зламався. Я включив поломку, бо я вже не можу. Я просто до нитки змок. За сьогодні я зробив дев'ятсот гривень, це з чайовими. Але краще вдома з чаєм, ніж з грошима, але потім хворіти. Тому все окупиться. Коротше, я сьогодні вдома грибав той дощ, зробив собі гарячу каву. Кстати, про каву.
Уяви, перший ковток кави, тепла рідина сповзає горлом, залишаючи легкий гіркуватий відтінок. Всередині наче пробуджується легка енергія, думки стають яснішими, а світ трохи яскравішим. Це момент спокою і насолоди, маленький ритуал для себе. Але це все хуйня.
І ось ви зробили цей чудовий ковток кави. І що в нас відбувається? Кава впливає на мозок за тридцять хвилин. Вона впливає на аденозинові рецептори. Як саме? Кофеїн нас блокує аденозинові рецептори. Аденозинові рецептори, що це таке за шняга? Це молекула, яка каже тобі: чувак, ти вже заїбався фігарити в дощ, на вулиці дощ, заїбався, включай поломку і їдь додому. Ти хочеш спати. Ну або загалом втома. Оскільки в нас кофеїн блокує ці аденозинові рецептори, вже нема кому говорити цю дич. І ти пахаєш на Glovo двадцять чотири на сім, щоб заробити мільйон доларів і компанія Glovo щоб розцвітала. Після цього в нас також активується дофамін і норадреналін, і ти такий, ра, блядь, ахуєнно, Глово головного мозку. З норадреналіну у нас перетворюється адреналін, також над, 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 наднирники у нас включають кортизол, гормон стресу, і активується симпатична нервова система. Це є в нас розширені зіниці, тахікардія. Коротше, стрес, ви ніби тікаєте від хуйового клієнта. Або леопарда. Не знаю, чому я це сказав, але ладно. Але це все, звичайно, добре.
Допоки ми не зрозуміємо, що саме ми п'ємо. Наш організм складається з клітин. У клітинах є ядро, в ядрі знаходяться хромосоми, довгі молекули Д Н К, які зберігають усю нашу генетичну інформацію. Це база даних, за якою будується і працює наш організм. Уявіть, що хромосоми – це шнур від зарядки, а теломери – це потовщені кінчики з гнучкою оболонкою. Вони забезпечують захист і запобігають розриву. З часом, якщо постійно перегинати кабель чи використовувати його небережно, кінчики починають зношуватися, провід оголюється і зрештою перестає працювати. Так само, якщо теломери скорочуються, клітина втрачає здатність оновлюватися і зрештою перестає функціонувати. Зараз вчені шукають способи, як уповільнити руйнування теломерів. Очевидні речі, ви і так про них знаєте, це є спорт, сон, відмова від куріння, інші здорові звички, але це все параша.
Раніше з'явилися публікації, що люди, які п'ють каву, швидше зношують теломери, тобто швидше старіють. Але у двадцять третьому році провели великі дослідження, з'ясували, що основна шкода пов'язана саме розчинною кавою. У таблиці була наведена багатофакторна регресія. Спочатку загальне споживання кави, а потім розділення на розчинну і мелену. У першій моделі врахували вік, стать, масу тіла, етнічну приналежність. Виявилося, що навіть якщо ти п'єш розчинну каву щодня, стан теломерів у тебе гірший, ніж у людини на двадцять років старшої та на двадцять кілограмів важчої. З кожною додатковою чашкою розчинної кави теломери скорочуються на величину, що відповідає півроку життя. У другій моделі додали фактор куріння, алкоголю, серцево-судинних хвороб, діабету, раку та показників крові. Результат майже не змінився. У третій моделі додали харчові особливості і лише там виявили дуже невеликий негативний ефект від фільтрованої кави, але він був у десять разів менший, ніж від розчинної. Чому ж розчинна кава настільки гірша? У розчинній каві виявили більше свинцю, ніж у меленій. Тривале вживання може привести до накопичення цього токсичного металу. Свинець заміщує кальцій в нервових клітинах, порушує передачу сигналів між нейронами, що веде до проблем із пам'яттю та зниження швидкості мислення. Є також негативний вплив на статеві гормони і нейромедіатори. Звичайно, одна чашка кави вам нічого не зробить, якщо будете одну пити до кінця життя, але якщо ви п'єте кожен день чотири-п'ять чашок, то мені вас шкода.